В Лисичанську сьогодні так само була бавовна, і я думаю, що нас ще е, порадують ще інформацію про е, біля 100 загиблих е, нерядових солдат е, другого армійського корпусу Російської Федерації. Ви маєте на увазі вагнерівців? Ні, це вже не вагнерівці, це вже регулярна армія е, РФ. І ви кажете, що там понад приблизно 100 100 втрат. От по вагнерівцям більше сотні, а те, що відбулося сьогодні, майже А, угу. Я от хотів ще запитати: нібито куратор групи Вагнер Євген Пригожин побував на місці українського обстрілу вже після нього. Що про це відомо, чи він досі там? Ну, невідомо чи досі він там, чи чи вже поїхав. Скоріше за все, приїхав, зробили якусь світлину, що він там був, контролював і він одразу поїхав. Так завжди буває. Все ж таки це ж цілий кухар путінський. Тому не буде він себе наражати на небезпеку, десь вже глибоко в тилу. Але те, що він там перебував, є фактаж, є світлини з його присутністю. Ну. В цей раз э, вдалося йому поїхати. Пане Гайдає, яка зараз ситуація на Луганщині? Ви згадали, що досі на околицях тривають бої. Не можна сказати, що достеменно на 100% російська армія захопила Луганську область в її адміністративних межах. Я чому питаю? Тому що, по-перше, не зрозуміло, чому ці бої досі тривають чи там російській армії це можливо не так потрібно, чи це такий сильний супротив Збройних сил України? І, по-друге, важливо це в контексті можливого проведення референдуму. Адже ну, багато хто говорить, що без повного виходу на кордони Луганської області неможливо навіть фейковий референдум провести. Ну, дивіться, тут декілька складових. Один з них дійсно, що 4,5 місяці Збройні Сили України, і всі захисники і Нацгвардії, прикордонники, всі, хто захищає. Україну від тої е, російської навали е, всі стримували е, наступ величезної е, такої орди е, Російської Федерації. Стримували не просто в е, так в часі, а ще й з величезними втратами з боку російської армії. Вони е, коли вже захопили Лисичанськ, то м, вони вийшли на. М, на, на, на цю точку в місті а, вже з величезними втратами, як в техніці, так і в особовому складі. Давайте згадаємо тільки одну а, білогорівську кампанію. Їх там намагання а, зробити переправу, де вони втратили майже 100 одиниць техніки важкої, і батальйон десь біля 500 людей особового складу там загинуло на місці. А, тож втрати величезні, а, боєздатність певних а, підрозділів. Вона Дуже зменшилась, тому їх навіть відтягнули відвели на, на поповнення резервами, тому пройти вони так, як вони планували, не можуть. Просто фізично не можуть, не мав них таких потужностей. Ну а те, що вони хочуть провести референдум, я все ж таки впевнений, що так дійсно хочуть, тому що єдина. А можливість провести референдум це ну, от на території Луганської області. Бо 2014 року та частина Луганської області, яка була окупована, там проживала більша кількість людей. Вони вже за 8 років, е на жаль, е десь пропагандою е інфіковані, і напевно, е ну, можливо, навіть і проголосують е більшість за ті референдуми. Так як Путін ставив якісь там завдання, що от вся територія Луганської, Донецької, Херсонської, частина Харківської, Запорізької, Миколаївської області буде така агломерація, яка війде в склад Російської Федерації, нічого в нього не вийшло, як і ті плани, які взяти за 3-4 дні, Тож їм залишається тільки намагатись, все ж таки, провести його на Луганщині.